Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні день обнови, день завозу, ціна за кілограм 375 гривень. Вдалося мені знайти ось таку класну косуху чорного кольору, щоправда, це не мій розмір, 38-й, маленька буде на мене, але все одно взяла вам показати і приміряю її. Це натуральна шкіра, надзвичайно м'яка, надзвичайно якісна, дуже мені сподобалась якість шкіри і взагалі крій цієї куртки, вона така от вкорочена. І ось так вона виглядає на мені. Я, в принципі, в неї помістилася, неї защіпнула, але бачите, наскільки вона така от тісненька, вузенька. І, звичайно, в ній дуже важко рухатися, оскільки дуже сильно вона обтиснула і в рукавах, і загалом. Куртка в дуже хорошому стані, я б навіть сказала, в ідеальному, без жодних дефектів. Дуже крута, дуже стильна, дуже мені подобається, але не мій розмір. Якось так от мені зовсім не щастить з такими куртками-косухами. Я скільки не зустрічаю, це або великі, або маленькі, або в дуже поганому стані. Також сподобалась мені ось така джинсова куртка, щоправда, вона теж маленького розміру, розміру S. Мені здається, вона вінтажна, бачите, джинс у неї такий, як потертий дещо, але дуже стильно, класно виглядає. Бірок жодних не було, ні з брендом, ні з складом, ні з нічим, тому невідомо, так, вінтаж, не вінтаж. І ось так куртка виглядає, бачите, в неї рукав дещо приспущений, лінія плеча спущена, дуже це класно виглядає. Загалом мені подобається, вона така от класно пошита, дуже класного крою і нічого на ній зайвого немає. У мене, до речі, немає класної джинсової куртки, ту, що я собі придбала, напевно, рік чи два тому. У неї такий хутряний комірець, і тому вона на літо не зовсім підходить, а оця супер була б на літо, тільки не мій розмір. Наступним хочу вам показати ось такий жакет дуже красивого, світлого, такого рожевого кольору. І він в стилі Шанель, дуже мені нагадує так, цю атмосферу Шанель. Він вкорочений з двома такими кишеньками. Це бренд Next, і він, на жаль, теж маленького розміру, лише 36-й. Він з непоганим складом, тут 60% акрилу, решта тут котон і навіть є трішечки вовни. Якось мені от з розмірами сьогодні зовсім не пощастило, речі прикольні, класні, але так мені, на жаль, не підходять.
А жакет справді просто супер, він в ідеальному стані, як новесенький, без жодного дефекту. Він такий, що дуже добре тримає форму. У мене, до речі, ніколи не було в такому стилі піджака, але мені дуже подобається. Думаю, його можна багато з чим стилізувати, в тому числі з моїми улюбленими джинсами. Наступна моя знахідка – це футболка від Calvin Klein, ось таким от логотипом спереду. Це розмір М, але, бачите, стан її бажає бути краще, вона дещо розтягнута вверху, в рукавах, але склад у неї хороший, 60% бавовна, 40% модал. І давайте вам покажу її на собі. Не сподобалась мені її якість, вона, бачите, така дуже тоненька, дуже з тонкої тканинки, яка зовсім не тримає форму. Хто мене постійно дивиться, той знає, я люблю більш такі цупкі футболки із довшими рукавами. Зараз ось такі от обрізані, окрім того, і зовсім не трендові рукава, а зараз все-таки носять довший рукав, і саме такий рукав я дуже люблю. Наступна моя знахідка – це ось така чорна базова майка, щоправда, вона з мереживом, а мереживо зараз у нас в тренді, ви, напевно, про це знаєте, в ідеальному стані. Це 16-18 розмір, і за своїм складом вона чудова, 98% тут бавовни. Це фірма Жорж, і ви знаєте, у мене досить багато речей цього бренду, часто він мені попадається, я його купляю, якось нарікань немає, хоча це ніби мас-маркет, але дуже добре носиться. Переважно це якісні речі, але ось в цьому конкретному випадку в цій майці мені не сподобалась якість мережева. Якесь воно от виглядає надто дешево. А мережево – це саме те, що є і окрасою цієї майки, так і від нього залежить, дорого чи недорого виглядає сама річ. Тому, власне, залишила її в магазині. Наступною хочу вам показати ось таку мережевну майку, вона як в'язана та гачком. Вона такого бежевого кольору, базового. Ось тут, щоправда, такий невеликий дефект, дещо розтягнута петелька, але не критично. Це 38 або 10 розмір, і я, якщо чесно, була шокована складом, це 100% акрил. Чомусь я була переконана, що вона натуральна, що вона з бавовни, але ні, це акрил. Ну, оскільки вже взяла її в примірочну, то вам її покажу на собі. Дуже тут такий цікавий верх і ось ці такі от торочки дуже довгі. Це, напевно, позаминулого сезону це було дуже актуально. І така довга, саме довга бахрома була усюди, і на спідницях, і на сумках, і на кофтах. А зараз це я не знаю, наскільки актуально, не актуально, ну, але доволі оригінально так точно.
Далі переходимо до суконь. Першою хочу вам показати ось таку чорну, дуже цікаву, вона з багатьма вирізами, що зараз теж актуально. Сукня довга, це така от сукня Максі, вона з оголеною спиною, але вона, бачите, яка така вузесенька, тонесенька, для неї треба мати ідеальну фігуру і відповідний ріст. Довго вагалась так приміряти вам не приміряти, собі її, звичайно, купляти не буду, але все-таки покажу, відважилась так приміряти, покажу вам її на собі. Що вам сказати, знайшла б я її років 10 тому, думаю, однозначно взяла, дуже вона оригінальна, дуже класна. Але для такої сукні справді потрібна просто ідеальна фігура, адже вона підкреслює все, а тим більше усі недоліки. Наступною хочу вам показати сукню від Monsoon і подивіться, як тут зроблена спідниця. Це ще один тренд цього сезону, це так звані спідниці парашути, так, або балон. І, власне, фішка в тому, що вони ось так от підігнуті під низ. За своїм складом тут верх поєднання віскози і ліоцелу, а от підкладки, як це часто буває, з поліестру. Дуже класний у неї колір, щось таке проміжне між синім і зеленим. Дуже класний насичений колір, і сама тканина на дотик така як атласна. Одним словом, плаття виглядає дуже дорого. Ну а наступне плаття – це таке от кежуальне, так, джинсове, з пишними рукавами, середньої довжини, защіпається спереду повністю на гудзики. Фірма F&F, теж дуже часто цей бренд трапляється мені в секонд-хенді. І теж у мене є цього бренду багато речей, дуже класно вони усі носяться. Ось така сукня, В-подібний виріз, має поясок, це підкреслює талію, вона дещо вище коліна, дуже стильно, класно виглядає. Джинс теж в нас зараз популярний, я обожнюю джинс. Єдине, що мене стримало від покупки цього плаття, це присутність в моїй шафі 4 джинсових суконь. І зовсім нещодавно я собі купила і сарафан джинсовий, це було в одному з моїх минулих відео. Ну і окрім того, так раніше ще весною я ще дві сукні джинсові купляла, одна з них дуже схожа на цю. Наступні це ось такі штани від Mark & Spencer, дуже вони мені сподобалися, і так не самі штани, як їхній колір. Просто чарівний, це такий світлий бусковий, дуже приглушений, обожнюю цей колір. Нещодавно собі знайшла шорти такого кольору, а тепер натрапила і на штани. На вішаку вони мені дуже сподобалися, як ви бачите, вони такого прямого крою, широкі, ну але в примірці це якийсь жах.
Я собі в них нагадую, якщо ви дивились мультик Губка Боб, так я в цих штанах просто вилитий цей персонаж Губка Боб, я просто стала в них прямокутної форми. Ще ніколи так не бачила, щоб настільки штани могли зіпсувати фігуру. Заради цікавості я зважила косуху, її ціна вийшла 258 гривень, а джинсове плаття коштувало 232 гривні. І давайте вам покажу ще сумки. Ось така була оригінальна фіолетового кольору, це такий рідкісний так для сумок колір. Спереду вона зроблена ніби під змію і вказано, що це натуральна шкіра. Але бачите, самі вона збоку вже надто сильно потерта. Не знаю, як цей дефект можна виправити, хіба що якось підбирати фарбу і замальовувати. Але фарба така от доволі унікальна, я думаю, це буде дуже складно зробити. А загалом сумочка дуже класна і, скоріше за все, вона вінтажна. І сподобалася мені ще ось така ніжного рожевого пудрового кольору сумка на одній довгій руці, яка регулюється, можна її робити довшою, коротшою. Ось такий бренд, мені він невідомий. Вона теж зроблена під змію, але це вже не натуральна шкіра, це шкір-замінник. Має вона золоту фурнітуру, ось така у неї цікава застібка, підкладка така яскрава, червона. І ця сумка, на відміну від попередньої, в ідеальному стані, практично як новенька. І ще була, подивіться, ось така з натуральної шкіри чорна сумка, сумка-багет на двох коротких ручках. Тут можна прочитати бренд. Вона теж в дуже хорошому стані, навіть ніяких царапинок не помітила на ній і потертостей. Ось так вона виглядає всередині, доволі простора. Тут можна навіть прочитати бренд, так і вказано, що вона з натуральної шкіри. Ну, але вона мені не зовсім так сподобалась за своєю формою. Я б таку, мабуть, не носила, але сумка, в принципі, достойна уваги. І у неї вийшла дуже навіть символічна ціна 177 гривень. І давайте я вам ще покажу з вагового секонд-хенду взуття. Ось такі круті туфлі були, акцентні, зроблені під леопарда, на стійкому каблуці, дуже красивий у них мис, виріз і, ну, взагалі стильні. Мені сподобалися. Це 38 розмір, туфлі з натуральної шкіри і в дуже хорошому стані, просто в відмінному стані. Були ще ось такі на височезних підборах босоніжки і ось такі теж трендові, золотисті. Але я все-таки любитель низького ходу, і мені сподобались ось такі шльопанці, вони червоні, новесенькі, тут ще наклеєні, бачите, такі от бірочки. Ну, щоправда, вони не з натуральної шкіри, це екошкіра. І якийсь колір у них такий підозрілий, ніби вони вигоріли. Їхня ціна недорога – 147 гривень.
Серед актуального були ще ось такі босоніжки на танкетці, ніби плетені, так, з мішковини. Такої теж, бачите, вони в ідеально новому стані. Це 39-й розмір. Тому, хто любить такі от високі підбори, в нас в секонд-хендах багато чого можна знайти і в дуже хорошому, ідеальному стані. Ось, наприклад, такі шкіряні теж сандалі. Ну, щоправда, так, напевно, вони не надто трендові, на шнурівку такі, але в них доволі стійкий каблук. Також періодично трапляється і осіннє взуття, були ось такі ще замшеві Челсі красивого кольору капучино. Вони в дуже хорошому стані, як для вагового секонд-хенду, я б сказала, що вони просто в ідеальному стані. Я думаю, взимку таких Челсі в такому стані не знайдеш. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!